Загалом система вже виглядає так. Поворот. Тут качелька вліво-вправо. Качає. Тут переход. Була спочатку оця, але вона не витримала критики, як видно, навернулася. Так от воно було. Тут друге кріплення було. І вона не витримала, прийшлось робити такого танчика. Танчика. Єдине, не подобається, що тут сильно грає. Не знаю, чи на камеру буде видно, але воно там грає. Треба постійно розбиватись, то я не знаю, чи якось пальця другого поставити, чи ще щось додати, чи просто настроїти один раз і заварити. Але тоді, в принципі, смислу з цієї штуки нема, щоб регулювати, а вона регулює те, як низ клює чи піднімається доверху. Якщо тут заварити, то і з цього смислу не буде. Треба або тут усилити, щоб воно не шатало, або, коротше, щось треба придумати ще. От так от. Опачки.